Слава Ісусу Христу, мир та благословіння люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого хай буде з усіма вами. Шоста година вечора, священник Олексій ще на роботі, бо треба створити, от працюю, бачите, біля комп'ютера, це робоче моє місце. Ще треба паспорти пайовиків, завтра маю їхати у Тернопіль на переукладання угод, продовження договорів оренди до чотирьох людей, до чотирьох людей, це, це досить багато. І через годину маю бути на панахиді дядька Степана, бо помер дядько там одним словом. А я ще чекаю документи і думаю, чи я дочекаюся то, чи я зроблю то. Але поки я чекаю, <laughs> роботу таку підтягнув сьогодні і з пайоком сьогодні в Хмельницьку були. Одним словом, робочі будні це, це щось. Це щось. І без роботи нема як, через те, що сім'я, діти, ти мусиш працювати, ти мусиш заробляти. Бо хтось каже, та, що йому там не хватає? На три тисячі церковної винагороди в місяць я сім'ю із п'яти людей не прокормлю ніяк. Може, хтось каже, можна прокормити, то корміть. А я хочу, щоб трішечки дати діткам більше, тому працюю, витрачаю своє здоров'я, щоб заробити гроші. А тоді буду тратити свої гроші <laughs> для того, щоб вернути здоров'я. На, на превеликий жаль, воно не вертається. Тому гарного вечора понеділка, сімнадцята п'ятдесят один і з Богом.